Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кухонні ножі. Це ідеальний вибір для професійних шефів та домашніх кухарів. Виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, тому поєднують гостроту, міцність та довговічність. Поверхня з лазерним візерунком під дамаск надає естетичного вигляду. У набір можуть входити ніж шеф, сантоку, слайсер, тесак, універсальні та овочеві ножі. Ергономічна ручка забезпечує комфортне захоплення та контроль під час нарізання. Ідеально підходять для щоденного використання і неважливо, що ви нарізаєте: м'ясо, рибу, овочі або хліб.